Він був опорою для батьків і прикладом для своїх дітей. Провести в останню дорогу героя Василя Приступу прийшли рідні, друзі, колеги, вчителі та однокласники. Прощались із захисником у Свято-Покровському храмі села Княгининок.
Мешканці сіл Сирники та Княгининок, де жив і навчався загиблий герой Василь Приступа, зібрались віддати йому останню шану. Найбільша втрата болить рідним, стареньким батькам і двом дітям.
Це моя родина. Василько був світлою дитиною, доброю, щирою. Хай Господь йому простить усі гріхи, хай і нам простить усі гріхи. Ми всі чекаємо миру, добра і любові. Він добра, щира душа, і родина людяна, і добра. Дай Боже.
Був майстром на всі руки, кажуть про захисника його вчителі. У цивільному житті Василь Приступа був різноробочим. На жаль, герой поліг за Україну 18 жовтня біля села Черкаське Порічне Курської області Російської Федерації. Йому навіки 41 рік. Учителям і однокласникам Василя Приступи важко змиритися з цією втратою.
Я була класним керівником нашого полеглого воїна з 5 по 11 клас. Він випустився в гарному такому міленіумі в 2000 році. Василь був завжди врівноважений, спокійний, абсолютно безвідмовний. Я не розгледіла в ньому того величезного серця, яке він віддав за Україну і за нас всіх. Вічна слава герою, навіки слава. Батькам, близьким, наші співчуття, школа сумує за ним.
Війна забирає найкращих людей. Він був дуже добрий, він ніколи нікого не ображав, дружелюбний, всім допомагав. Перший йшов на поміч. Дуже його всі любили, він ні з ким не конфліктував. От найкращі люди йдуть від нас, на жаль. Він любив читати літературу. Наш класний керівник Ганна Дмитрівна Ольховик, вона викладала зарубіжну літературу, і того це був наш самий улюблений предмет. Спілкувалися через соціальні сеті, через Фейсбук, тому що кожен зайнятий своїм життям. Мало спілкувалися, звичайно. Зараз я про це дуже шкодую. Не знаю, пам'ять буде жити про нього в наших серцях. Дуже добрий, дуже добрий був, дуже добрий. Мені дуже шкода. Ніколи нікого не ображав. Ну дуже, я просто, моє серце розбито. Знов який раз.
Відспівали герої у Свято-Покровському храмі села Княгининок. Військовий капелан розповів, як захисників змінює війна, і помолився за душу полеглого.
Клятву, інше відлучення. Архієрей. Ми не можемо сьогодні знати, які були переживання, думки у полеглого воїна Василя. Але повірте, він багато передумав в той час, коли був далеко від рідного краю.
Наскільки? Наскільки були різні його переживання. Сьогодні ми щиро віримо, що він, дивлячись в очі смерті, побачив те світло небесне, і що його зустріли ангели, і що сьогодні його душа перебуває тут, на рідній землі, і він так хоче обняти всіх вас, подякувати кожному, що не забули, лишили свої домашні турботи і прийшли.
Житель села Сирники нашої Луцької міської територіальної громади віддав своє життя в цій війні. На жаль, ще одна втрата і ще один житель нашої громади віддав життя за те, щоб ми могли жити відносно мирному місті, відносно мирній громаді, дітки могли ходити в школу, люди працювати, і не було таких жахіть і страждань, і розрухи, які є на сході і на півдні України. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять, честь і шана нашому герою.
В останню дорогу Василя Приступу провели чи не всією громадою. Гімн України на його честь виконав духовий оркестр «Юність» Княгининівської школи мистецтв. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Сирники. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Княгининок для новин на часі.